Отримали гуманітарну допомогу від благодійного фонду «Світлий» Світлани Легкої для Кізомиського старостинського округу, для наших сіл і для наших хлопців військових.
Дякуємо вам за допомогу, благодійному фонду Світлани Легкої «Світлий», Оксані Шебелевій і всім, хто намагається допомагати нам, нашому Кізомиському старостинському округу. Да, дійсно, наш округ сьогодні знаходиться в таких важких умовах. В нас щодня, щохвилини, щоночі йдуть сильні обстріли. От сьогодні в нас з 21 години вечора і включно до 9 години ранку йшли сильні обстріли. Обстріли як з арти, так і з градів.
Ми знаходимося в селі Велетенському, одному із сіл Кізомиського старостинського округу. Дане село знаходиться на нульовій лінії фронту, але, не дивлячись на це, тут на даний момент проживає близько 270 людей. Привезли зараз допомогу від благодійного фонду Світлани Легкої «Світлий». Це консервація, це шампуні, це памперси для дорослих.
Одяг.
І на цей квартал ми трішки були не забезпечили даний квартал ліхтарями і ліхтарі.
Допомога від фонду «Світлий», Велетенське, другий квартал. Світлана Легка, дякую вам за допомогу. Ви найкраща.
Ми будем стояти, і нас не зламати, і нас віра спасе. Ведуть всі дороги нас до перемоги, вона понад усе.
У нас незвичайні умови служби, інколи доводиться перебувати в місцях, де не можна себе видавати, і треба перебувати там довгий період часу. Тому такі речі, як хімічні грілки, нам дуже стають у нагоді. Можливо, тільки вони не дозволяють нам захворіти, перебуваючи в місцях, де не можна себе показати. Дуже вам дякую, це дуже допомагає.
В руїнах стогне від болю Дніпро, і діти твої, Україно, народжуються у метро. Бомба, що впала театру, палаючий дах. Я не пробачу ніколи. Я не пробачу цей
Доброго дня. Дуже дякуємо, дякуємо за допомогу. Дуже приємно, що ви нас не забуваєте. Хочемо сказати окреме велике дякую за надані речі, які нам дуже необхідні. Світлані Легкої, фонд «Світлий», благодійний фонд. Щиро дякуємо і говоримо великі слова подяки Бориспільській волонтерській групі «Вулик», місто Бориспіль та село Мала Стариця. Хочемо сказати окремо дякую за гумові чоботи Ірині Адамівні, яка передала їх з самого закордону. Дуже вам дякуємо, дуже приємно, що ви про нас не забуваєте. Також хочемо сказати велике дякую Сулимівській громаді Київської області. Дякуємо за продукти, які ви надали, дякуємо за речі, які ви надали. Ваша допомога дійсно неоцінена. Нікі Білоцерковській велике дякую. Жанні дякуємо велике. І вашій організації Help Monaco. Те, що ви робите, для деяких людей здається дрібницею, а для нас це дійсно скарб. Дуже приємно, що ви про нас не забуваєте, дуже приємно, що ми маємо таких друзів, з якими навіть не знайомі. Слава Україні!
І Харків я не пробачу повік. Міста у диму і в руїнах. Стогне від болю Дніпро, і діти твої, Україно, народжуються у метро.